Вітаю, друзі! Зараз всі ці каблучечки, це є замовлення, вчора позамовляли, зараз їду на пошту відправляти. Дивіться, чому в такому вони стані. Вони зараз в поліровочні, це у нас поліровочна, це у нас моєчка. Тут ми миємо, тут ультразвук також миється, після поліровки все миється. От такими щіточками, от такими зубочисточками, все вимивається, все вичищається. Так, тут не дуже у нас естетично, не дуже у нас красиво, тому що поліровка, вона завжди саме така грязна. Чому показую це відео? Друзі, про ту історію, що перед, що перед відправкою завжди каблучка або сережки, вони поліруються, гарненько миються, щоб вони прийшли чистенькі. А далі ви вже у себе вдома бажаєте, помиєте, бажаєте, так, в принципі, не, нічого такого страшного в них нема. Сережечка дезінфікується обов'язково після кожної примірки. Тобто, тобто якось так. Гарного дня, гарного, друзі, настрою. першого вересня, не знаю, <laughs> як у кого який. Все, прийшла в свою майстерню. Наразі зараз все упакую і побіжу на пошту відправляти.